17 лютого – день спонтанного прояву доброти. Спонтанний прояв доброти – це коли щире бажання зробити добро виникає раптово, виключно з добрих намірів, є безкорисливим і не потребує вдячності. Ми вирішили запитати у людей, що для них добро і чи проявляють вони його спонтанно.
То добрі діла, то є добро, щоб жити щасливо, поважати всіх. І щоб був достаток у нас, щоб нас не обманювали, щоб завжди був мир на землі.
А чи можете робити добро спонтанно?
Напевне, ні. Спонтанно як це? Це не добро, треба прикладати до цього зусиль, щоб було все гарно, щоб чути задоволення від зробленого свого добра.
Скажіть, будь ласка, що для вас добро?
Ви знаєте, чим старша людина робиться, тим більше цінує то добро і хоче зробити. У мене, допустимо, дитина за кордоном, і мені так хочеться тут молоді хтось щось допомогти, тому що я думаю, може, моїй дитині хтось допоможе. Це дуже важливо, дуже гарний день. Дякую, що ви сказали про це.
А чи робите добро спонтанно?
Так, навіть це собі приємно. Я розумію, що і тій людині приємно, і собі приємно, коли добро зробиш.
Що для вас добро?
Та зробити добро ближнім. Ну, не знаю. Кажуть, зроби ближньому так, як би хотів, щоб тобі зробили.
А чи робите добро спонтанно?
Ну, як вдається, стараємося по мірі можливості.
Добро це коли допомагаєш людям в будь-який момент, коли там щось трапилось. Добро це коли, ну як сказати, ну, взагалі просто добро то є добро.
А чи робите добро спонтанно?
Так, буває таке.
Що для вас добро?
Навіть не знаю. Ну, допомагати людям.
А чи робите добро спонтанно?
Ну, я б не сказала.
Добро то коли добре, то тоді, коли вдома все добре. Всі вдома, нема війни і не чуємо поганих отих відгуків, які зараз вона є. Я йду і плачу. А хочу так, щоб було добро всім, не тільки мені, а тим мамам, які плачуть, що їхні діти там.
А скажіть, будь ласка, чи можете робити спонтанно добро?
Я така людина, що я відразу можу зробити добро. Якщо, ну, звичайно, якщо і мені ніхто не робить зла.
Сьогодні день спонтанного добра. Скажіть, будь ласка, що для вас добро?
Добрі вчинки просто. Щоб люди робили добро, щоб в людях не було поганих намірів. Все.
А чи можете робити добро спонтанно?
Звичайно.
Ну, будь-що, подарувати просто прохожим чи їжу, чи якийсь цукерок навіть, ну, просто.
Для нас добро — це допомагати один одному. Що ще?
А чи робите добро спонтанно?
Так.
Так, робимо.
Звісно.
Це мир на землі. Робити для людей все найкраще.
А чи робите добро спонтанно?
Роблю. Так. Переважно старшим людям. Допомогти дорогу перейти, купити поїсти.
Добро — це для того, щоб не лицемірити і говорити те, що в тебе є в серці. Це для того, щоб люди все-таки відкрили своє серце для інших, а не так, як вони роблять закриті, з всякими підозрами і всякими підлостями такими неймовірно важкими. Будемо надіятися, що це станеться в нас.
А чи робите ви добро спонтанно?
Обов'язково, завжди. Завжди. Без всяких, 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 навіть не задумуюсь ніколи, якщо потрібно зробити, тому що воно є добро.